Надаю слово першому нашому спікеру, Тарас Гетманський, компанія по прокату авто Рейс, так? Найбільший сервіс каршерінгу України. І перед війною компанія була оцінена провідним венчурним фондами в 17,5 мільйонів доларів. Це круто. 2021 рік визнаний Forbes дизраптором українського ринку оренди. І на початку вторгнення в Україну військ РФ роздали практично весь свій одну
Гривню.
гривню та дозволили евакуювати з Києва більше 1500 людей. Запрошую вас до вашого слова, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як це вдалося, як ви зараз працюєте в Германії, чим ви можете бути корисним саме нашим людям?
Вітаю всіх. Я так думаю, що презентація піде, так? Моя?
Так, я переключаю на вашу презентацію. І ви, будь ласка, мені скажіть.
Німеччина 22.
Угу.
Угу.
Скажіть, коли потрібно буде перегортати на наступний слайд.
Добре. Добре. Всім привіт. Зараз на другому слайді я представлюся. Ще більше дякую за моє представлення і мою презентацію. Я зупинюсь більше на практичних питаннях, ті, які дуже часто ви задаєте, але, ну, як на мене, ці питання потребують дещо іншого змісту, бо особисто я так само, як і багато з вас, шукав відповіді на ті самі питання, які ви написали, і навіть до початку цієї конференції, цього вебінару, вони були передані особисто. Тому ми задамо з вами практичні питання, які питання нас більше всього цікавлять, на які ми повинні відповідати, чого боятися, про що питаємо, а про що не питаємо, а варто, і де взяти більше інформації та де взяти кошти. Можна наступний слайд. Це моє посилання на одну з платформ. В принципі, ви можете мене знайти там в Фейсбуці, в LinkedIn, практично у всіх соціальних мережах. Можете просто забити Тарас Гетманський в пошукову в Гуглі, і дуже багато вийде там із публікацій в Форбсі, в Лігі, де іншого. Я є також членом ради клубу Young Business Club у Франкфурті, тому практично всі бізнесмени, які, як правило, там генерують дохідність вище 300 тисяч євро на рік, вони так чи інакше є членами нашого клубу, причому як місцеві, ну, їх набагато більше, так і українські, які переїхали.
Дійсно, Forbes двічі попали. Перший раз як дизраптор ринку, другий раз це ми попали і Forbes на багато шпальт іноземних видань завдяки евакуації людей. І сьогодні от прийшла новина, ми попали в третій раз в Forbes. Сьогодні вийшло 250 перспективних підприємств України, тому ми в третій раз в Forbes вже сьогодні.
Вітаю вас.
Дякую. Особисто зараз я так в польових умовах вам розповідаю, тому що знаходжусь на презентації Autonomy Mobility Berlin, тобто по своїй профільній тематиці якраз спілкуюсь з німецьким, з австрійським і з європейським бізнесом стосовно своєї тематики. Може, наступний слайд. Для того, щоб порівняти і відповісти на ваші питання, які вас цікавлять, я би хотів вам просто описати дуже коротко ринок і про те, про що ми помиляємось. Ринок Німеччини, якщо ми порівняємо з ринком України або іншими ринками, то приблизно так. На першому малюнку ми бачимо, що це лужа, калюжа така. От калюжа – це розмір ринку України. Де-факто ми продаємо всі одне одному і дуже мало в нас ринку. Ринок Європи – це потужна річка. Потужна річка, в якій дуже багато коштів, яка нас несе, яка на нас нахлинає і може нас загорнути, там, якщо невірно керувати, там, занести дуже далеко. І ще є потужніший ринок, це ринок Сполучених Штатів, це фактично безмежний океан, який просто вас накриває. Тому для уявлення просто уявіть ці три водойми, калюжу, річку і океан, і просто зрозумійте, що принаймні ви попали зараз в річку, в досить бурну річку, порівняно з українським ринком. Я в маркеті ЄС, я вибрав таку триглавого дракону, тому що дійсно нам досить часто здається, що ми все розуміємо, що тут все погано, і такий тут у нас віслюк дуже веселий, тому що він спочатку приходить таке розуміння, що тут в ЄС все погано, все не так працює, але я вам можу сказати, що це марне уявлення. В ЄС все працює по своїх законах, по законах маркету, і все йде трошки за іншим сценарієм. Нам здається, що тут не такий сервіс, як у нас, і у нас в Україні сервіс кращий. Не думайте так. Якщо б так було, то ця б країна не була номер один економікою Європи і не була б там третьою чи сьомою там, по різним показникам економікою світу. Тому не треба так на ці наївні думки вдаватися, тому що в Німеччині в маркетингі працюють зовсім інші закони. Те, що вам здається дуже дивним для ринку України, те працює в Німеччині. Ну, наприклад, давайте таке, що просто кнопка на сайті червоного кольору «Купити» тут працює, а в Україні ні. Вам потрібно робити там деякі танці з бубнами для того, щоб це продавало. Тут, наприклад, працює імейл-маркетинг, тобто не тільки імейл, прошу пробачення, а саме поштовий маркетинг. Тобто, коли ви розносите рекламки до поштових скриньок, на яких там не написано, що заборонено туди кидати, тому що господарі просять не кидати туди пошту, то це працює. В Україні я, наприклад, не уявляю собі таких версій, Але тим не менше тут це працює, дуже гарно працює. Може, наступний слайд. Тому звертайте на це увагу, що дуже багато таких чинників тут є, тому не ведіться одразу на те, що ми все знаємо. Ви знаєте це тільки як працює на українському маркеті. То, що ви знаєте для України, може взагалі не працювати тут. Багато послуг не будуть. Наприклад, німці не будуть святкувати весілля, так як ми святкуємо в Україні. Просто не будуть, вони практично не витрачають на це кошти, тому що це дорого, це не окупається з їх розуміння, в них зовсім інший підхід. Питання, які ми часто задаємо і які ви досить багато, ви їх скоригували вже до моменту початку вебінару, це такі питання, які я чую дуже часто в групах, і ці питання повторюються. І скільки б вебінарів з цього приводу не проходило, все одно люди все одно приходять знову і знову на ці вебінари і повторюють. І мені це нагадує таку історію, що ми нібито, знаєте, все пройшли, все повторили в школі, потім вийшли зі школи або вийшли з університету і розуміємо, що ми нічого не знаємо. Дійсно так і є, коли ми виходимо з університету, ми нічого не знаємо і починаємо заново все познавати на роботі, на практиці. Але є інший шлях – це знову йти до університету. От тому питання, які ми ставимо, вони досить часто відносяться до того, що ми намагаємося другий раз піти в університет. Не ходіть другий раз до університету, йдіть працюйте, все зрозумієте, все засвоїться у вас. Питання, які ми задаємо: як зареєструвати компанію, яку форму компанії обрати, які податки платити, як. Це дійсно важливі питання, досить важливі питання. Але я вам скажу, що багато з вас, з людей, яких я чую, які хочуть заснувати той чи інший бізнес, там манікюрний салон, якусь там випічку, там ще щось, ще щось, якісь там сервісні послуги. Я можу сказати, що їм взагалі ці питання не потрібні. Скажу вам, які вам питання потрібні. Може, наступний слайд. Питання, на які ви повинні в першу чергу для себе відповісти, це як продавати на цьому ринку. Повірте мені, що якщо ви тут не можете продавати, то зиску від того, що ви знаєте, як тут платити податки, не буде. Перше, тобто, якщо ви не отримали 1 євро, то вам нічого податки платити. Ну буде у вас там, наприклад, гарний податковий консультант, якому ви повинні будете сплачувати кошти. А з чого ви їх будете сплачувати? Ви просто підете в мінус. Друге, кому продавати? Хто ваш клієнт? Чи дійсно цей клієнт є? Тому що, наприклад, якщо ми хочемо організовувати таке весілля, як ми проводили в Україні, то можливо, що тут клієнтами нашими будуть тільки турки. А ці турки, вони мають також свої весільні агенції. Тому це обов'язкове питання, на яке ми повинні відповідати. Третє, де брати кошти? От на це питання дуже сильно постає, тому що багато людей мають кошти, але не мають шляху, як їх легалізувати тут. А для Німеччини, як досить потужної і регульованої економіки, це обов'язково важливо, що кожні ваші 100 євро витрачені, ви їх повинні вказати, де вони є. До України вони трошки відносяться так з небезпекою, тому що вся Східна Європа – це апріорі люди, які там мають іноді якісь такі чорні кошти, тобто які там не обкладені податками, тому інше. Тому обов'язково у вас повинні бути ці документи. Є вже там багато навіть сервісів, які допомагають вам в цьому, але потрібно це розуміти. Тому як легалізувати кошти – це наступне питання, якщо вони у вас, не дай Боже, не легалізовані. Легалізація – це може бути продаж квартири, продаж машини, офіційні контракти. А не так, що ви на МРЕО показали, що ви їх за 10 тисяч гривень продали, а взяли 100 тисяч гривень як в наявності. Тому потрібно буде сплатити принаймні ці кошти в Україні, податок 100 тисяч. Чому ринок, питання наступне, чому ринок має купувати моє? Тобто, чому він буде купувати у вас? І знову вас застерігаю, не вказуйте на те, що просто це у вас краще. Бо, по-перше, наприклад, я відкрию манікюрний салон, і, знаєте, тут коштує 35 євро, а я ж можу за 15 євро. Не зможете ви за 15 євро. Тому що коли ви сплатите орендну плату, коли ви сплатите податки, у вас вийде, ну окей, вийде 25 євро. Можу вам сказати наступне питання. Коли ви будете продавати по 25 євро, до вас не підуть люди, тому що німецький ринок не живе ціновою пропозицією. Він живе, дійсно, для німців важлива ціна, але якщо ви будете продавати по 25, то що продається по 35, скоріш за все, до вас просто не приїдуть як до небезпечного постачальника. Вони бояться таких людей, тому що вони думають, що щось не має бути не так, тому що ринок плюс-мінус продає по однаковій ціні. Чому на ринку немає такого, зрозумійте? Чому на ринку досі не привнесли таке? Багато чую, ми зараз відкриємо ресторан, такий крутий ресторан, який буде користуватися популярністю. Тут буде гарний сервіс. Сервісу в Німеччині, як би ви хотіли, немає не тому, що його немає, а тому, що або він дорого досить коштує, проблема з персоналом, або просто він його не потребує споживач. І так само на те питання, коли ви починаєте відповідати, задайте, чому на ринку такого немає. Можливо, ринок цього не потребує. Проведіть аналітику. Тому, чи потребує ринок таке? Яка вартість робочого часу? Це дуже важливо. На відміну від України, в Україні ми в першу чергу рахуємо ресурси у вигляді матеріальних ресурсів, такі як обладнання, вартість світла та іншого. В Німеччині в першу чергу потрібно рахувати вартість людських ресурсів. І передусім рахуйте вартість своїх ресурсів. Ви також є ресурсом, за який ви повинні платити самі собі. Умовно кажучи, якщо ви працюєте безкоштовно, так як ви привикли в Україні, а ми дуже часто працюємо безкоштовно, це навіть проблема багатьох власників бізнесу. Коли ми працюємо безкоштовно, цей час повинен оплачуватися. Якщо він не оплачується, і ви не розумієте, чому ви працюєте, ідіть просто працювати до Lidl там, чи до Aldi, там 18 євро за годину платять. Ідіть, і ви будете щасливі мати там 2 чи 3 тисячі євро бруто І будете мати ті самі кошти, не будете мати проблем з бізнесом. Тому рахуйте обов'язково свій час, рахуйте обов'язково час тих людей, яких ви будете наймати. Особисто мій досвід вказує на те, що в цьому були основні прогалини, тому що я опираюсь на тих людей, по яких я визначаюсь платити. І зараз, наприклад, ті питання, які вирішую, я вирішую питання саме ефективності. По-іншому рахується ефективність. І зрозумійте, якщо ви організовуєте бізнес, скільки робітників ви будете наймати, як ви будете їх хантити. Тому що німецький бізнес, який має вже на сьогодні стабільні зарплати, який сплачує податки, він потерпає дуже часто від нестатності необхідного персоналу. Тому я розумію, що зараз у нас йде наплив. У нас дуже багато українок, яких там беруть, наприклад, на прибирання, на такі прості роботи. Але не можна тільки опиратись на випадок. Потрібно рахувати і продумувати це досить набагато кроків вперед. Оці основні питання. Якщо ви на них відповідаєте, то дивіться, питання податків, питання, яку форму обрати компанії, як сплачувати податки. Я впевнений, ви просто приходите до консультанту будь-якого, який тут є, який тут присутній. Іншого приходите, просто питаєте в групі, дайте мені консультанта. Платите йому за консультацію 100, 200, 300, 500, 700 євро. І ви отримуєте все, що вам потрібно. Просто за 2 години. Або ви наймаєте його там з почасовою, погодинною оплатою, і він вам робить, розповідає, як податки. Це просто така складова частина. Бо тому що якщо у вас немає палива, ваша машина не буде їхати. Тобто якщо в цій країні просто не продається бензин, то марно думати, там, з яким двигуном купувати машину. 2 літра, чи 1,5, чи 3. Бензину просто немає. Тому ви просто машину не заправите. Оце друге питання, яке ви потребуєте відповіді. Це саме бензин для вашої машини. Відповідайте на питання по бензину, а у ці всі питання, вони 100% відрегулюються. Я для себе особисто відповідав на ці питання. Хоча, скажу вам відверто, що в першу чергу я також, як і ви, звертав увагу на консультантів, на юристів, а що буде, якщо... Але от поверхнево, коли ви зрозумієте, це все нормально. Якщо проста порада, яку форму обрати, що там застосовувати, беріть саму просту форму, Gewerbe коштує 35 євро, якщо у вас бізнес досить нескладний, ви там не збираєтесь його одразу масштабувати або одразу переробляти на 10 партнерів, беріть просте Gewerbe за 35 євро, умовно кажучи, воно там реєструється в місцевому органі досить швидко, і ви по ньому будете працювати. Єдине, що якщо ви на соціалі знаходитесь, на джоб-центрі, вас можуть одразу ж цього позбавити. Якщо навіть ви масштабуєте бізнес, можна паралельно зробити там ГМБХ, але просто уявіть, що ви одразу при ГМБХ сплачуєте трошки більше податковим консультантам і вашим бухгалтерам. Можна наступний слайд, Тетяна.
Практичні поради. Трошки поїхали слайди у вас. З'ясовуйте, чому і як тут купують. Це обов'язково. Особисто я по бізнесу, коли ми тут робили, для мене було, я тому і запустив маленький бізнес, він досить сильно відрізняється від того, що є в Україні. Це зовсім інший масштаб. Але ми спеціально запустили для того, аби прорахувати вже на практиці витрати. Тому що все, що я отримав теоретично, я зараз отримую зовсім інше знання. Тобто консультанти були, всі були, ми все пройшли. Зараз зовсім інша практика. Зовсім інша. Тобто вона відрізняється там процентів на 70. Далі. Орієнтуйтесь на місцевий ринок, будь ласка, а не на співвітчизників. Чому? Тому що дуже багато бачу, що бізнесу хоче сконцентруватися на своїх співвітчизників. Я буду робити манікюр українкам. Ні. Ви приїхали сюди, не робіть манікюр українкам по 15 євро. Ваш цільовий ринок – це по 35 євро, це німкені, це німецьке населення, це там турецьке населення, але ті, що природні живуть тут. Тому одразу орієнтуйтеся, тому що вам потрібно інтегруватись тут. Третє. Обирайте місцеві програми фінансування. Було таке питання. Одразу відповім. Вас може профінансувати Джоб-центр. У них є такі програми, і вони вам повинні залюбки вас фінансувати. Як це робиться? Пишете бізнес-план, приходите. Ich habe Conference, okay? 5 Minuten. Okay. Ви просто берете, приходите до джоб-центру, і в джоб-центрі у вас залюбки фінансують, подаєте бізнес-план. Чому таке відбувається в джоб-центрі? Тому що вони хочуть, аби ви не були якби соціальним тягарем для них, і тому, ну, профінансувати вас, і щоб ви стали платником податків, це норма. Звісно, що вони вам виставлять там певні вимоги по і таке інше. Моя практика показує на те, що ну, таке проходило, і бізнес-план особисто, наприклад, мій, який я подавав, приходив як до одного з перших, вони досить позитивно до цього відносяться. Друге, це ІХК, тобто це торгово-промислова палата, вона є в кожному місті. Я би радив вам туди також подавати, там же вам потрібні консультанти. До речі, ІХК може профінансувати багато ваших консультантів, в тому числі, які напишуть бізнес-план, допоможуть розібратися з банками і профінансують. ІХК має програми на фінансування 30 тисяч євро. Це вони дають взагалі без заперечення. І, в принципі, до 120 тисяч євро вони вам дають під бізнес-план. Тому до 120 тисяч євро нормально ці кошти просити. Четверта порада. Партнеритись. Знаходьте місцевих партнерів, По вашій сфері діяльності, наприклад, якщо ви займаєтесь там, якщо ви перукар, підіть попрацюйте або вкладіть кошти, тільки, звісно, це може бути небезпечно, але знайдіть такого партнера, якому ви довіряли, і вкладіться з ним в бізнес, або зайдіть в його долю. Особисто в моїй ситуації я довго шукав партнера, я знайшов партнера, з яким я працюю. Чому? Тому що його фактично досвід, він закриває дуже багато моїх питань. Там деяких мовних, тому що в мене, наприклад, там B1, а мені потрібно більше знання, там ще якісь там певні комунікації, він проводить за мене. І для мене це бустить, тобто я більш швидше зростаю. П'яте, комунікуйте. Комунікація – ваше все. Комунікація відбувається не тільки з україномовним середовищем. Комунікація відбувається з німецькомовним середовищем. Це по-перше. Тобто відвідуйте виставки, відвідуйте якісь профільні заходи, які будуть для вас корисні. Там ви знайдете і партнерів, там ви знайдете і тих людей, які вам допоможуть. І останнє питання – це запускайте MVP, Minimal Viable Product, тобто той маленький продукт, на якому ви можете почати працювати. Умовно кажучи, наприклад, хочете ви робити манікюрний салон. Зробіть Gewerbe або підіть до когось, умовно кажучи, на mini-job, домовтеся. Особисто я таки зробив. І запустіть в eBay, наприклад, рекламу. Якщо це дозволено, якщо ваша сфера діяльності дозволяє. Просто отримуйте дзвінки. В моєму випадку я зробив наступну дуже просту річ. Мені потрібно було прощупати маркет. Я навіть не маючи підприємства, зробив оголошення на eBay для того, аби зрозуміти, це було от саме просте, що я міг зробити, щоб не давати рекламу в Google і так далі, не розкидувати листівки. Я зробив оголошення в eBay і почав розуміти, скільки мені зателефонує людей. Мені сказали, що одразу ти можеш попасти на штрафи, тому що податкова зрозуміє, що ти продаєш. Перше, мене викинули в eBay за 12 годин. Чому? Тому що я не був підприємцем. Що я зробив? Я передомовився з компанією-партнером і від їх імені розмістив свій телефон, але в них було право на заняття такою діяльністю. Таким чином, я протягом 2 тижнів протестив кількість звернень, які до мене надходили. Друге питання. Я чітко розумів, що якщо навіть до мене прийде штраф, я буду пояснювати податковій інспекції, що я таким чином досліджую маркет. Я покажу особисто, що до мене не заходило жодного клієнта, з якого б я отримав кошти, і все, що тобто я був готовий до цього. Але це питання дало мені можливість зрозуміти, чи зможу я взагалі свій товар продати, чи зможу я продати його за ті кошти, за які я хотів. Я просто почав рахувати, що за день до мене приходило 3-4 потенційні клієнти, які вже готові були купувати. Таким чином я зрозумів, що фактично я буду прибутковим. І так і вийшло. Мій бізнес є прибутковим на сьогоднішній день в Німеччині. Наступний слайд можна?
Наступна велика порада – це ретельно обирайте ваших консультантів, податкових, юристів, партнерів, радників, фінансові установи. Будь ласка, не випускайте з виду те, що нам здається, що на німецькому ринку, маркеті ніби все дуже класно. Ні, тут також є люди, які намагаються вам продати двічі чи тричі одну і ту саму послугу. Тут є все те саме, що і в Україні, тільки платите ви набагато дорожче. Тому будьте так само обережні. Наприклад, в моєму випадку не те, що я можу сказати, що мене намагалися обманути, але я стикнувся кілька разів з повною некомпетентністю нотаріусів, з повною некомпетентністю юристів, які просто там беруть 300-400 євро за годину, і вони просто приходять, слухають, ну, таке враження, що ми зустрілися з ним на каву, і він послухав, і взагалі ніякого сенсу немає. Навіть коли я попросив посилання на нормативні документи, про які ситуації, він сказав: ні, а навіщо вам? Я сказав, я просто почитаю, тому що я юрист за фахом, я перекладу їх, я почитаю. Ні, тут їх дуже багато, я не можу дати. Чому ти їх не можеш дати? Що, секретна інформація, в Україні вони в відкритому доступі. Ну от я не дам. Він сказав, ну не даш, не даш. На цьому ми з ними попрощались. У нотаріус, наприклад, є таке питання, що іноді ви нариваєтесь в Німеччині на таких людей, які намагаються вас виховувати. Я не знаю чому, але трапляються такі люди. От він там, коли була одна ситуація, у мене він перший раз пояснив, що партнер мій нібито не так йому довів ситуацію до кінця. Я сприйнявши, окей, можливо буде так. Ми заплатили двічі, два рази зробили. Другий раз, коли ми написали, що ми виконали там, вже це було третій наш захід був на іншу дію нотаріальну, що ми виконали всі вимоги. Він сказав, ні, ви виконали неправильно. Коли я зрозумів, я взяв консультації ще кількох, ми все виконали правильно, просто ну, юристу хотілося з нами провести не 3, а 4, 5 або 7 зустрічей. І ми його просто полишили там 4-5 зустрічей, а щоб ви розуміли, там зустріч там коштувала 300, 400, 500 євро, в залежності від того, скільки на неї ми витрачали. І коли я йому задав питання, яким чином ми маємо вирішити це питання, тобто от є на сьогоднішній день факт, він на це питання взагалі не відповідає, він тільки розмовляє про те, що ми правильно зробили і ні. Ну, це така, я думаю, що етична непрофесійність, як ну, юрист по фаху. Я просто знаю, що є таке розуміння, як деонтологія юридична, і юристи не розмовляють на те питання, чому ти вбив людину, наприклад. Вони розмовляють питання, як допомагати вбивці, навіть якщо це людина вбивця. Тому я стикнувся особисто з кількома такими ситуаціями. Я знаю конкретні ситуації, коли фінансові радники підводили. Це досить боляче, тому що ви можете дуже багато штрафів. Яким чином це дізнатися? Отакими саме консультаціями, семінарами, тими порадами, які тут дадуть консультанти. Я впевнений, що ви знайдете серед них тих людей, які вас зрозуміють, які вам нададуть дуже нормальні послуги. Принаймні, ви можете завжди мати вибір. Може, наступний слайд.
Мої кроки, етапи в Німеччині, як я вам казав, ми починали з MVP, тобто мінімального продукту, вони дуже були простими. Тобто з серпня місяця я почав, з вересня місяця почав активно займатися, збирати всю інформацію, бігати ще більше по семінарах, по таких там конференціях, вебінарах. В 12 місяці я зрозумів і шукав також паралельно партнерів, що у мене з партнерами щось не складається німецькими. Я запустив при цьому офіси в Грузії, тобто я паралельно проробляв кілька країн. В першому місяці, в січні, я зробив MVP. Я вам сказав, що я розмістив через eBay оголошення і отримав на протязі місяця перше замовлення. В цьому також були проблеми, тому що на той момент у мене був там A1 знання язика, я просив знання мови, просив допомоги, хтось допомагав, хтось не допомагав. Я на своєму ломаному німецькому на рівні A1 тоді намагався спілкуватися з людьми. Це був суцільний стрес, але це було досить крутий досвід, який навіть там бустанув мене на перспективу. І в березні місяці я знайшов аж двох партнерів, тобто паралельно зовсім дві різні фірми, які мене, не те, що я їх знайшов, вони знайшли мене, запросили в якості консультанта і запропонували потім, якщо в мене є бажання, не тільки отримувати гроші, а бути і співзасновником. Тому так відбувся мій шлях, і тому там з кінця, здається, квітня місяця в мене вже була офіційно зареєстрована компанія, яка на сьогоднішній день вона вже є профітною, тобто прибутковою. Далі продовжую консультувати і розвивати, дивитись, в яку сторону ми йдемо з ними. Можна далі слайд. Єдиний шлях, яким би я хотів завершити свій виступ, це слова Тараса Шевченка, це борітеся, поборете. Тобто будь-яким шляхом, яким ви йдете, однозначно він приведе до гарного результату. І запам'ятайте одне, результат – це не обов'язково, що ви відкрили компанію. Навіть прихід до результату, що ви не хочете відкривати компанію, це також результат. Будь-яке рішення, яке ви приймаєте, це результат. Це не програш, це результат. Результат повинен бути виважений і той, до якого ви прийдете. Це обов'язкове правило бізнесу. Тому, будь ласка, звертайте питання на ці поради. Я сподіваюся, що вони вам принесуть цінність. А про там консультантів, все інше, я думаю, що мої колеги дуже ретельно вам зроблять доповідь. І останній слайд – це, мабуть, мої контакти. Якщо хочете, можете просканувати або просто забити Тарас Гетманський на латині, ви мене знайдете. У мене, в принципі, все. Дуже дякую.
Дякую, Тарасе. Це просто настільки багато цікавої інформації. Я собі сиділа і нотувала. Щиро дякую вам.
Шановні слухачі, ви тільки що отримали коучинг, бізнес-коучинг. Це просто супер інформація. Будь ласка, пишіть ваші питання, ми обов'язково передамо Тарасу, він відповість. Дякую за ваш професіоналізм, навіть в польових умовах ви так все розповіли, все чітко і зрозуміло. Ще раз дякую. Чекаємо на ваші питання, а поки що.
Громада, я перепрошую, просто конференція продовжується. Я б ваше питання обов'язково, якщо можу, я там і в чаті або десь відповім. Добре?
Так, ми вам обов'язково передамо інформацію, передамо питання, а нашим слухачам в кінці нашого вебінару ми викладемо абсолютно всі контакти і посилання на сайти наших спікерів.
Я повинен вас комусь. Перепрошую.